Вітаю вас, мої дорогенькі! Сьогодні мова про дерево життя. Цей символ часто асоціюється зі створенням і безсмертям, мудрістю і захистом. Дерево життя – знак, котрий зустрічається в абсолютно всіх культурах світу. І всюди він означає приблизно одне й те ж – символ єднання неба та землі, символ роду, благополуччя, зв'язку поколінь. Скрізь століття ця символика знайшла відгук і в українського народу. Наші пращури вірили, що дерево життя символізує не лише ієрархію світобудови, а й демонстрацію внутрішнього світу людини, як поля бою між добром і злом. Тож не диво, що дерево життя, як символ творення світу, знайшов своє відображення у народних обрядах та став невід'ємною складовою фольклору, рушників, вишиванок, декорацій у хатинах та писанках. Зазвичай дерево життя завжди квітне, всі квіти різні за розміром, формою, пишністю та кольоровою гаммою. Квіти – це символ нашого життя, у кожної людини різне і знаходиться на тому чи іншому стані буття. Бруньки – символ майбутніх поколінь, плоди – людські діяння та звершення. А символ птаха є уособленням божества сонця, захисника та творця. Для нас, українців, дерево життя демонструє реалії людського буття і являє собою найвищий рівень мудрості та зв'язок світів, неба та землі, взаємодію людей та Богом. Дерево життя є справжньою віссю Всесвіту. Так і серед робіт майстрів петриківського розпису ми часто зустрічаємо найбільш поширений символ в українському мистецтві – дерево життя. Пропоную вам, мої дорогі, створити декоративну композицію «Дерево життя» в техніці петриківської пластилінографії. Заздалегідь приготуйте ескіз майбутньої композиції та підберіть пластилін за кольорами. Пластилін розкатайте довгими ковбасками та скрутіть їх джгутиками. І так починаємо працювати.
Дерево життя віти розпустило, дерево життя пишно розцвіло, і моєї долі в'ється тут стежина, в ній усе, що є і що давно було. Ой, шуми, шуми і міцній в корінні, віти до небес нові розпускай. Ой, цвіти, цвіти, щедрим будь в насінні. Сили дасть тобі земля там, де рідний край.